Привіт, дружні народ! На зв'язку Деніс Дружній. Показую вам наступну серію про Дладлеса. Що ж, приємного перегляду. Пш. Поїхали дивитися. Нік. Тут, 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 Дладлес. Пш, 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 і, пунь, пунь, і. Пш, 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 пш. Ахахаха. Я. Хе. О! Хе-хе-хе-хе-хе. Хе-хе. О! Хе-хе-хе-хе. Хе. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе. Пш, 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 пш. О! Хе-хе-хе-хе. Е? А! М? Штинь. Тра-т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 а. Штун-тун, хе-хе-хе-хе. Фтун-ду-тун-ду-тун-ду-тун. Хе-хе-хе-хе. Ту-ду-ту, хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе-хе. Я! Хе-хе-хе. Ти. О, что, ну что? Пш, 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 хе-хе-хе. Пум. Ха-ха-ха-ха. Хе-хе-хе. Я! А. Хе-хе. Тун-тун. Ту-ту-ту-тун. Я! А? Е. Фш. Тут, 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 Дладлес. Нік. Ну, кінцівка, друзі, була незрозуміла. Що це я таке намалював, що тут за кінцівка, він іде і тут таке. Коротше, було незрозуміло. Якщо вам було зрозуміло, можете написати в коментарях. Я, який малював десять років і не розумію, що я намалював в кінці. Ну, такий, така моя була дитяча уява. На цьому все. Сподобалось, ставимо лайк або пишемо коментарі і підписуємось на канал. З вами був Деніс Френдлі, дякую за перегляд, всім пока. Бувайте, Дладлес!